Вони не до кінця розуміють, навіть після 3 років широкомасштабної війни вплив Маска буде зменшуватись.
Не забывайте подписываться, друзья, это очень важно, совсем не сложно. Так нас станет больше, больше людей смогут увидеть это видео. Если вы напишите что-то в комментарии, то даже можете с кем-то подискутировать. Вперед!
Маск з приводу його заяв. Те, що він нібито пожартував про Володимира Зеленського і сказав, що в нього непогане почуття гумору Володимира Зеленського, ми розуміємо, що це було сказано на ту фразу, яку фактично президент України не казав. Але поза тим, готовність Маска жартувати подібним чином і готовність Маска, ну, фактично він не президента образив, фактично образив, можна сказати, і кожного українця. Словом, як ставитись до цього? Не подумав, чи це якась позиція, можливо?
На даному етапі я абсолютно переконаний, що це є свідомою позицією Ілона Маска. Вона така сама, як і, наприклад, сина Трампа, Трампа-молодшого. Ми пам'ятаємо про його ретвіт, повідомлення про там 38 днів завершилось до прикриття фінансування України. Ну, це якраз і показує насправді сьогодні певне нерозуміння людей, які і за результатами виборів безпосередньо були, ну, фактично підняли як зараз на верхні щаблі, і дотичні громадяни Сполучених Штатів. Вони не до кінця розуміють, навіть після 3 років широкомасштабної війни, не розуміють тонкощів України. Вони не розуміють суті українців, вони не усвідомлюють взагалі, чому ця війна відбувається і чому у нас хоче знищити фактично Російська Федерація. І це якраз показує необхідність подальшої безпосередньо комунікації, та навіть з Ілоном Маском, з Трампом молодшим, з Кеннеді там, і всіма тими персонажами, які продовжують свідомо чи несвідомо підігравати російському наративу. Можливо, у Ілона Маска це є вже такий наслідок численних розмов безпосередньо з Володимиром Путіним. Вони є секретом, що той спілкується з російським диктатором. Ну, тим не менш, у Маска є як негативні все ж таки сторінки, там, де він і зірвав нам атаку в Криму безпосередньо на об'єкти Чорноморського флоту, там, де Постійно якісь ставляться безглузді ідеї, щоб Україна відмовилась від Криму, стала нейтральною державою і так далі. Але з іншої точки зору, Маск, як ексцентричний, але бізнесмен, все ж таки на початку цієї війни поставив саме на Україну, надавши свої технології, старлінки, для того, щоб ми хоча б на перших стадіях дійсно отримали якусь перевагу на полі бою. І це дійсно давало свої плюси. І зараз, ну, ми фактично знаходимося на певному роздоріжжі з точки оцінки діяльності Маска як політичного діяча, як людини, яка зараз серйозно впливає на 47-го новообраного президента Сполучених Штатів, але з іншої сторони, як на бізнесмена, як на філантропа, як на візіонера. І це, ну, доволі гримуча така суміш, яка теж, ну, фактично є вкрай непрогнозованою. Ну, але це вкотре підкреслює, що насправді дипломатією краще все ж таки займалися саме професійні дипломати. Є виборні посади. От виборні посади, там президенти можуть бути, представники парламенту, зрозуміло, але є професійна дипломатія. Маска ж ніхто не обирав. Обирали Дональда Трампа. І Трамп уже формує, власне, свою команду. Та Маск тепер буде займатися якимось там аналогом Мінцифри, як у нас, і там оптимізовувати бюрократичні різні процедури, займатися дерегуляцією. Ну, так хай він цим займається тоді, а не лізе безпосередньо в зовнішню політику.
Пане Ігорю, ну, от, власне, про те, що яку позицію, яку сторону хто обрав на початку широкомасштабного вторгнення, ми бачили і відверто проросійських персонажів навіть в Україні, навіть тих, хто зараз або засуджений до держзради, або сидить за держзраду, або кого звинувачують в держзраді, вони теж нібито, ну, принаймні в видимому спектрі, казали про те, що вони підтримують Україну, а потім виявлялося, що навпаки. То, може, це була саме видима ціль Ілона Маска. Ну, поза тим, чим, як думаєте, він насправді буде займатися? Бо зараз кажуть багато, що він ледь не тінню ходить за Дональдом Трампом, і що у перемозі Дональда Трампа він вважає, що це його саме заслуга.
Ну, цілком очевидно, що в майбутньому вплив Маска буде зменшуватись. Буде зменшуватись. Це зараз у нього хвилина слави, дійсно, і цілком очевидно, що так довго теж бути не може, тому що є єдина зірка, яка має бути в адміністрації Трампа. Це сам Дональд Трамп.
Тому Маск в цій ситуації, він просто, ну, з однієї сторони, взагалі не зрозуміло, ким він зараз буде. Чи він буде все ж таки там очолювати оце міністерство, чи він буде радником все-таки, бо призначень то немає. Ми бачимо, як певні анонси відбувалися, потім вони змінювалися. Ну, там, наприклад, що стосується там речниці Білого дому. Ну, і якраз показує, що все рівно це живий механізм, і чи захоче безпосередньо сам Маск обіймати ту посаду чи ні. До речі, є певні чутки, які кажуть, що паралельно із Брайаном Гуком, якого можуть призначити спецпредставником США по Україні, теж і прізвище Маска називається. Насправді, то, що і він може в цьому напрямі в подальшому працювати. Я не виключаю, що дійсно з точки зору якихось неофіційних впливів це можливо. І бути, знаєте, таким аналогом, як аналогом Романа Абрамовича, який, ну, фактично озвучує волю безпосередньо Путіна і намагається десь знайти точки дотику. Цілком можливо, що у Маска буде така роль. Я точно переконаний, що Дональд Трамп, він буде намагатися максимально дистанціюватися від теми України після початків його каденції. Буде намагатися максимально швидко закрити для себе особисто це питання, щоб орієнтуватися на інші проблеми. Тому він не може призначати таких спецпредставників. А як буде далі Маск діяти? Ну, я, чесно кажучи, я думаю, що його політична доля майбутня, я думаю, що вона може закінчитись набагато швидше і точно не розтягнутися на всю каденцію Трампа. А, ну, грубо кажучи, він може там через якийсь скандал піти, там, через півроку, можливо, раніше. Тобто можуть бути різні ситуації, бо, я ж кажу, Доні не буде терпіти аж настільки велику зірку у себе безпосередньо в команді.
Дякую. Спинити.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, несложно совсем.